У попередніх лекціях ми розбиралися, з чого складається та як формуються три основні фінансові звіти компанії. А сьогодні навчимося аналізувати звітність та вивчимо хитрі фінансові показники. Почнемо аналіз з визначення та порівняння середніх показників доходів та витрат. Суть цього методу в тому, що окремі види витрат та доходів перераховуються на одиницю виробленої продукції, на одного працівника, як відсоток від загальних продажів тощо. Оскільки ми використовуємо натуральні значення обсягів виробництва, цей метод ще називають аналізом натуральних показників. Ось конкретний приклад. Якщо розділити витрати на заробітну плату на кількість працівників, то отримаємо середню заробітну плату. Її вже можна порівнювати з середньоринковими значеннями та робити попередні висновки. Давайте поглянемо, що там у мрії, та розрахуємо два показники – середні витрати на гектар та врожайність на гектар. Чому ми беремо гектари або земельний банк? Щоб використовувати натуральні показники, необхідно розуміти структуру формування як доходу, так і собівартості. Логічно, що під час аналізу агрокомпаній варто використовувати врожайність окремих культур відносно одного гектару земельного банку. Головні культури мрії – це цукрові буряки та озима пшениця. Для них і порахуємо врожайність. Після порівняємо ці значення з показниками компаній-конкурентів, наприклад, з компанією Астарта. І ось що ми бачимо. З дві тисячі сьомого року витрати на виробництво з одного гектару різко знижуються як для буряка, так і для пшениці. Ця динаміка не відповідає тренду галузі, зовсім не близька до показників Астарти. Робимо ще одну спробу використати метод натуральних показників для розрахунку середньої врожайності з гектару. Якщо порівняти цей та попередній показник, виходить, що з дві тисячі восьмого року значно зменшилися витрати на обробку ґрунту, врожайність при цьому не постраждала. І це на тлі зростання витрат конкурентів. Щось тут не те. Водночас в аудиторських висновках компанії Ernst енд Young вказано, що консолідована фінансова звітність в усіх суттєвих аспектах достовірно відображає фінансовий стан групи на тридцять перше грудня різних років. При цьому в пояснювальному параграфі аудитори звертають увагу на примітку двадцять сім, яка розкриває певний обсяг продажів деяких культур пов'язаним сторонам. Після зіставлення цих даних та розрахунків, які ми зробили раніше, логічно припустити, що ціни продажу цукрових буряків мрії для пов'язаних підприємств перевищували ринкові. Це призвело до істотного завищення доходу та прибутковості за рахунок передачі агрохолдингу прибутку від цукрових заводів. Пізніше, під час журналістських розслідувань, один з колишніх менеджерів холдингу підтвердив, що у мрії існують компанії, які не є публічними. Він називав будівельну компанію та цукровий холдинг, яким легко маніпулювати через продаж буряків на його заводи не завжди за ринковими цінами. Наступна група показників – це показники прибутковості, або, як їх ще називають, маржинальності. Вони показують, скільки прибутку компанія генерує на одну одиницю виручки.
Першим з показників прибутковості компанії слід розглянути коефіцієнт валової маржинальності. Він розраховується як валовий прибуток, розділений на дохід від реалізації. Валова маржа показує частину доходу від реалізації продукції чи послуг, яка залишається в компанії після вирахування прямих витрат, пов'язаних з виробництвом продукції чи послуг. Чим вищий цей відсоток, тим більше компанія заробляє з кожної гривні продажів для забезпечення інших витрат, обслуговування боргів та генерації прибутку. Суть маржі легко можна ілюструвати умовним прикладом з життя фермера. В нього є десять гектарів землі, яку він засіяв озимою пшеницею та весь сезон доглядав за ділянкою. При цьому фермер витратив п'ять тисяч гривень на сівбу, дві тисячі на добрива та інший догляд. Щоб зібрати врожай, він найняв комбайн, якому заплатив ще дві тисячі гривень. Врожай склав сорок п'ять тонн пшениці, яку фермер продав за двадцять п'ять тисяч гривень. Рахуємо, валовий прибуток склав шістнадцять тисяч гривень, а валова маржа шістдесят чотири відсотки. Тобто з двадцяти п'яти тисяч гривень виручки у фермера залишилось шістдесят чотири відсотки на покриття інших непрямих витрат, виплати відсотків та для власного прибутку. Рахуємо валову маржинальність для Мрії. У дві тисячі дванадцятому році це сорок три відсотки, а у тринадцятому це тридцять п'ять відсотків. Часто маржинальність рахують по EBITDA або EBITDA маржа, EBITDA margin. Згадуємо з попередніх лекцій, що саме EBITDA найчастіше використовується в фінансовому аналізі як показник операційного доходу. Це пов'язано з тим, що вона не враховує вплив форми фінансування, борг чи акціонерний капітал та наявності власних потужностей, які можна купувати чи брати в оренду й амортизувати. EBITDA маржа вимірює операційну прибутковість компанії як відсоток від доходу. Для розрахунку ділимо EBITDA на чистий дохід. Чим вище маржа по EBITDA, тим вигідніша діяльність компанії. EBITDA маржа для Мрії становила сорок п'ять відсотків у дві тисячі дванадцятому році та тридцять чотири відсотки у тринадцятому. Маржу по EBITDA можна порівнювати для компаній різних розмірів, оскільки цей показник відносний у відсотках і показує, скільки грошей для компанії генерує кожна гривня продажу. Традиційно давайте подивимось на порівняння Мрії та Астарти. EBITDA маржа Мрії суттєво перевищує показники Астарти. Також для порівняння компаній можна використовувати показники чистої маржі, які розраховуються як відношення чистого прибутку до доходу. Цей показник демонструє, яка частина кожної отриманої у вигляді доходу гривні трансформується в чистий прибуток компанії. Давайте порахуємо чисту маржу для Мрії. У дві тисячі дванадцятому році вона склала аж тридцять один відсоток, а в тринадцятому вже тринадцять відсотків. Важливо, такий коефіцієнт, розрахований на базі української звітності, зазвичай не зовсім адекватно демонструє фінансові результати. Це стається через податковий фактор. Сьогодні ми вивчили кілька показників, що допомагають детальніше аналізувати звітність компанії. У наступній лекції я розповім, що таке рентабельність, як аналізувати борг компанії і куди дивитися, щоб знайти фінансові махінації.